Продовження минулого шоцу. Ви знаєте, це дійсно Златава. Він настільки смачний. У нас дощі, зрозуміло, що дощове таке літо, що ого-го, я навіть і не пам'ятаю. Він настільки солодкий і ще якимось таким м- присмаком. Я його обов'язково залишу. Єдиний мінус у нього така шкірка тверденька, відчувається вона. Не дуже крупний, але має бути крупніший. А, чомусь він у мене такий пізненький. Ну, все одно залишу. Смак неймовірний, Златава, просто. Він всередині такий а, трішечки червонуватий, червонувато-помаранчевий. По сусідству в мене зелена копія. Чому вона досі і зелена, я не розумію, воно твердюче. Не знаю, що це за сорт, що, що воно таке. Якщо це зелена копія дійсно, то воно дуже пізній. Ну, навіть і не збирається ні, ні зріти, нічого. Так, потрібно, напевно, ще сітку зняти. Тут зверху на індетах в мене ще сітка, не встигаю просто знімати. Ті вже всі познімала майже. Я вам дуже рекомендую цей сорт Златава. Якщо ви хочете щось таке невеличке і неймовірно солодке, і просто смачне, їх отак їсти одне задоволення. Я просто дуже рада, я її обов'язково зніму. А отже, в мене вже п'ятдесят три сорти з вісімдесяти семи. Угу. Це така моя власна колекція. Я пообіцяла своїм домашнім, що в цьому році замовлю лише двадцять нових сортів. От. А, <laughs> так самі аж смішно, але буду якось себе стримувати. Вибираю тільки якісь рідкі сорти, а такі дуже цікаві, дуже за описом, які мені підходять, тому що хочу таку свою колекцію. Уже є багато і маленьких, і черіків, і великих. Ще хочу декілька гігантів, може біколорів, а можливо просто якихось червоних м'ясистих. Ще хочу якихось довгеньких, м'ясистих, а щось по типу мінусінських стаканів. У мене з мінусінськими стаканами не, не вдалося, немає хімії у мене з ними. Вони у мене в цьому році всі в вершинці. Не буду. Вершинка в цьому році, до речі, у мене лише на кібіці і на мінусінських стаканах. Отакі. Всі інші а, сорти навіть довгесенькі, без вершинки. Пізніше покажу препарати, якими я обробляла від вершинки. Взагалі покажу всі препарати, якими користувалася. Деякі залишу. Наступний рік з деякими попрощаюсь назавжди, тому що там теж біда. Златава рекомендую просто від душі.